Прагне зустрітися з китайським прем'єром Ваном, щоб обговорити шлях до миру, пише видання Bloomberg. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба прагне зустрітися з китайським колегою Ван І на Мюнхенській конференції з безпеки, щоб переконати Пекін взяти участь у зустрічі на високому рівні для обговорення шляхів припинення війни з Росією. Україна наполягає на тому, щоб зустріч відбулася наступного місяця, хоча дата, ймовірно, буде перенесена на квітень або травень через відсутність участі світових лідерів, повідомляють люди, знайомі з планами, які говорили на умовах анонімності. Швейцарія заявляла, що вона відкрита для проведення зустрічі, і її дипломати зв'язуються з колегами з Китаю та інших країн, щоб оцінити рівень їхньої саме зацікавленості. Раніше міністр закордонних справ Швейцарії Ігнаціо Кассіс заявив, що звернувся з таким проханням під час зустрічі в середу з міністром закордонних справ Китаю Ван І. Кассіс сказав, що Ван взяв до відома запрошення і що він очікує відповідь через декілька днів. Цитую: «Китай має дуже міцні відносини з Росією, але все одно готовий зробити свій внесок у припинення цієї війни», сказав Кассіс на прес-брифінгу в Пекіні.
Союзники України зацікавлені в тому, щоб будь-яка зустріч високого рівня включала різноманітних учасників з країн, що розвиваються, включаючи Бразилію, Південну Африку та Індію. Участь Китаю вважається особливо важливою з огляду на вплив, який Пекін має на Росію, ключового дипломатичного союзника. Але Ван І, міністр закордонних справ Китаю, заявив, що наразі умови для проведення мирних переговорів не є сприятливими, не пояснивши причини. Китай зробив багато конструктивної роботи, і ми будемо продовжувати відігравати позитивну роль у цьому питанні, сказав він в інтерв'ю зі сцени в Мюнхені, додавши при цьому, що вирішення кризи не є обов'язком Китаю.
Кілька країн, у тому числі Китай, заявили, що хочуть, щоб Росія також була за столом переговорів. Київ поки що відкидає цю пропозицію доти, доки умови того, що він називає справедливим миром, не будуть схвалені широким загалом. Радники з питань національної безпеки з десятків країн провели чотири зустрічі, щоб підготувати ґрунт для зустрічі на вищому рівні, остання з яких відбулася у Швейцарії. Але вони не досягли значного прогресу, а Китай взяв участь лише в одній з них. Менша група чиновників також зустрічалася в грудні, про що раніше повідомляло агентство Bloomberg.
Мирний план президента України Володимира Зеленського включає дотримання принципів Організації Об'єднаних Націй, таких як територіальна цілісність і суверенітет, а також виведення російських військ з країни і забезпечення продовольчої та енергетичної безпеки.
Окрім питань переговорних, до яких прагнуть залучити Китай, з'являються нові виклики. Нью-Йорк Таймс повідомляє, що Росія хоче розмістити ядерну зброю в космосі. США просять Індію та Китай втрутитися. Державний секретар США Ентоні Блінкен обговорив зі своїми китайськими та індійськими колегами можливість того, що Росія відправить у космос ядерну антисупутникову зброю. Приблизно під час початку повномасштабного вторгнення в Україну Росія здійснила серію секретних запусків військових супутників, йдеться в матеріалі New York Times. Пізніше американська розвідка виявила, що Росія працює над новим видом космічної зброї, яка може загрожувати тисячам супутників, що забезпечують зв'язок на землі. Останніми тижнями розвідка поширила попередження про можливий новий запуск, під час якого Росія виведе в космос ядерну зброю. Розвідувальні відомства розділилися в думках щодо ймовірності того, що росіяни зайдуть так далеко, але розвіддані викликають невідкладну стурбованість в адміністрації президента США Джо Байдена, пише Нью-Йорк Таймс.
Американські чиновники побоюються, що якщо Путін виведе цю зброю на низьку навколоземну орбіту, то це буде не просто порушенням договору тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. Це один з останніх великих договорів про контроль над озброєннями, що залишаються чинними. Представники адміністрації Байдена висловили занепокоєння, що якщо Росія порушить його, то інші країни, такі як Північна Корея, можуть наслідувати її приклад. Для Путіна запуск ядерної зброї в космос призведе до ескалації його зростаючої конфронтації зі Сполученими Штатами і Європою. Його нездатність захопити Україну навіть з набагато більшою армією яскраво продемонструвала обмеженість російських звичайних збройних сил. На думку американських і європейських розвідувальних служб, це зробило його більш залежним від ядерної зброї і кібератак, його найпотужнішої асиметричної зброї.
Незважаючи на невизначеність, Блінкен підняв питання про можливість російського ядерного кроку зі своїми китайськими та індійськими колегами в п'ятницю і суботу в кулуарах Мюнхенської конференції з питань безпеки. Цитую, послання Блінкена було чітким: будь-який ядерний вибух у космосі знищить не тільки американські супутники, а й китайські та індійські, розповідає видання. Публічно Білий дім без подробиць описав нову російську зброю лише як а, антисупутникову технологію, але офіційні особи наполягають на тому, що вона не становить прямої загрози для людей.
Навіть якщо Росія виведе ядерну зброю на орбіту, американські чиновники сходяться на думці, зазначає Нью-Йорк Таймс, що ця зброя не буде використана. Замість цього вона причаїться на низькій орбіті, як бомба сповільненої дії і як нагадування, що Росія має можливість знищити економіку, не зачіпляючи людей на землі, якщо на неї будуть надто сильно тиснути санкціями або військовим опором. Тим часом у Китаї запевнили, що не продають зброю Росії. Про це заявив міністр закордонних справ Китаю Ван І в розмові з українським колегою Дмитром Кулебою в кулуарах Мюнхенської конференції з безпеки, пише The Guardian. За словами китайського міністра, його країна є нейтральною, хоча Китай і критикують за відмову засудити Росію. Вони сподіваються, що китайсько-українські відносини розвиватимуться нормально. Китай наполягає на мирних переговорах між Україною та країною-агресором, додав міністр. Цитую: «Ми продовжимо відігравати конструктивну роль у якнайшвидшому припиненні війни та відновленні миру», сказав Ван І. сімнадцятого лютого Кулеба розповів про зустріч із Ван І. За його словами, вони обговорювали відновлення справедливого і міцного миру в Україні. Сторони погодилися з необхідністю підтримувати українсько-китайські контакти на всіх рівнях і продовжувати діалог, повідомив глава ем зе ес України. Ось маємо такі новини. Якщо говорити про останню заяву, ну це, скажімо так, чисто дипломатичний реверанс, насправді, який не має якогось серйозного змісту, який би змінював реальність. Але що ми побачили? Ми побачили, що терор Росії, він розповсюджується. Насправді, будемо дуже сподіватися, що це побачили не тільки ми, а й Сполучені Штати Америки, які дуже давно і дуже сильно заграють а, з Путіним, починаючи від заяв, що якщо Навальний помре, будуть якісь невідворотні наслідки і санкції, санкції, і закінчуючи тим, що а, якщо він нападе повномасштабним вторгненням, будуть теж невідворотні наслідки. Ми поки що не побачили таких наслідків. Так, санкції є, якісь дії є, але цього недостатньо. Цього недостатньо, аби вгамувати його. Він розуміє тільки мову сили. І ось всі ці загравання а, скатуються в те, що Путін просто йде й далі виходить з ядерним таким технологічним озброєнням на орбіту і тепер буде погрожувати, що якийсь запустить такий а, потужний, надпотужний імпульс, який вимкне всі прилади на планеті. Ну, звісно, давайте будемо тверезо дивитись на цю ситуацію, навіть якщо він а, запустить цей спутник і він буде там десь висіти а, в космосі, а, на цей крок він точно не наважиться. Якщо наважиться, то, скоріш за все, ядерна ракета одразу прилетить по бункеру, бо е, йому дозволяють гратися е, в життя, йому дозволяють е, робити війну на нашій території, але якщо хоч е, на сантиметр він зачепить е, дійсно світову економіку таким чином, Ну, я думаю, що ті самі е, індійці і китайці йому точно не скажуть спасибі, а, а просто скоригують, так би мовити, американську боєголовку по, по абсолютно вірним координатам. Тож, в будь-якому разі, це, це загроза, як би там не говорити, бо якщо рушниця десь є, вона, скоріш за все, вистрілить. І в цьому контексті Путін буде, буде скоріш за все, тиснути на західних партнерів, а буде вимагати якихось для себе варіантів, аби збільшити площину дій і, і варіа... варіативність цих дій. А це говорить тільки про одне, що давати йому цю можливість не можна, а якщо вже дали, то вирішення питання насправді воно просте. Це допомогти Україні з перемогою, з відновленням кордонів, з звільненням територій і все на цьому. Але е, якщо ставити на шальку терезів страх е, наших партнерів, що щось там вийде з-під контролю, і факт того, що він вже погрожує якимось ядерним озброєнням в космосі, то, можливо, все ж е, ці їх рухи довели до того, що все вийшло з-під контролю. Тож е, у нас є також можливість тиснути і інформаційно тиснути на наших партнерів е, і політично, і геополітично. Тож давайте все це будемо спрямовувати в вірному руслі.